Друзі, ну що ж, гра завершена. Ще одна група учасників успішно пройшла літній рівень у проєкті Level Up. Це вже друге урочисте закриття нашого тижневого заходу. Знову емоційне, ну і незабутнє. І знову діти обрали короля і королеву лайків за стиль, активність, харизму. Знову переглянули відео з найяскравішими моментами цього тижня. Була водяна битва, кольорові холіфарби, драйвова дискотека, усе, що так люблять діти. А на вечірньому колі кожен мав змогу поділитися своїми враженнями. Level Up триває, попереду нові учасники, нові емоції і нові пригоди. Слідкуйте за новинами, попереду багато цікавого.